Другий день випускних у метро. Через черговий ракетний обстріл по столиці школярі вимушені були ховатися в укриттях. За час повномасштабної війни росіяни пошкодили 90 закладів освіти лише у Києві. Але всюди, де було можливо, навчання продовжувалося. Про рік у київських школах та про зміни, які чекають у наступному, Софія Чолас розкаже.
Це відео до дня останнього дзвоника. Педагоги та учні Києва прощаються зі складним навчальним роком. Серед них директор Маріупольського ліцею.
Ми стали єдиним закладом середньої освіти, який зміг зробити релокацію, переїхати з міста Маріуполя до міста Києва.
А так школярі розпочинали навчальний рік у Маріуполі у 2019 році з прапорами України. Раніше ліцей розташовувався на проспекті Миру у центрі Маріуполя. У грудні минулого року будинки на цій вулиці виглядали так. Директор каже, вдалося виїхати з міста та відновити дистанційне навчання вже торік, у квітні. Тепер маріупольці навчаються у Києві.
На даний час у нас в Маріупольському ліцеї навчається 300 учнів, але, на жаль, офлайн навчається тільки 40. Всі решта учні знаходяться або в інших містах України, або за кордоном. На даний момент у нас є учні в 15 містах України і в 28 країнах світу.
Загалом навчальний рік минув у різних форматах навчання. Проте у Києві не було жодного навчального закладу, який не працював, кажуть у департаменті освіти.
Був непростий процес, тому що він був обтяжений ще перериванням світла, тепла, інтернету, відповідно, тому що у нас навчання відбувалося в різних форматах.
Безпека дітей, перш за все, найголовніше в нас іде зараз. І для того, щоб діти могли перебувати під час повітряної тривоги в укритті, ми змушені були розпочати навчання в дві зміни.
Директор столичної школи показує укриття у підвальному приміщенні. Раніше тут був тир, нині його переобладнали.
Ремонтні роботи були тут зроблені починаючи з серпня місяця, і вже в 2023 році, другий семестр, діти вже могли бачити укриття ось в такому стані.
І навіть у складні часи не забували про допомогу Збройним силам. Діти 23-ї школи плели маскувальні сітки. У цій школі робили окопні свічки.
Зараз ми продавали гуманітарну допомогу в місто Херсон, тому в єдності наша сила, якщо ми разом будемо, то ми наблизимо нашу перемогу дуже швидко.
Дехто з вчителів став на захист країни зі зброєю в руках.
І ми маємо і втрати загиблих. На жаль, ми маємо загиблих, тих, хто освітяни поклали своє життя у цій страшній війні.
Наші воїни ЗСУ захищають нашу державу. Батьки нам піднімають економіку. Ми вчителі, педагоги, ми вчимо наших дітей, а діти повинні вчитися і розуміти, що за ними майбутнє.
У новому навчальному році планують змінити підхід до дистанційного навчання, розповідають в освітньому департаменті. У кожному районі створять опорні школи, де діти будуть навчатись лише дистанційно. Інші освітні заклади працюватимуть виключно на учнів, які навчаються очно. Пропонуватимуть також екстернатне чи сімейне навчання. Це має знизити навантаження на вчителів, які паралельно викладають онлайн та офлайн. Софія Чолас, Ігор Солій, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».